Руку, а у нее косичка така, е, як прапор. Я взяла її за руку, кажу: "А що це таке?" Вона каже: "Це фенечка".
Мгм.
Е, Питаю, а хто це робить? Вона каже: "Я сама це роблю". Познайомилась, зовут Аннушка, обмінялись телефонами. Запитала, в якому класі. Закупила з Тетяни стрічки, а потім вияснилося, що це ще дочка Наташі Цимбалюк. Парадокс.
Мгм.
Але вона, я думала, вона в класі п'ятому-шостому, а вона, оказується, в четвертому класі.
Ну, то така велика.
Да, вона така. І я поговорила з вчителем, а ця дівчина вже сама пороздавала, порізали ці стрічки і зробили фінічки. А плюс до того вони зробили малюнки, де написано: "Повертайтесь живими, ви гордість України. Ми чекаємо вас щиро, адже ви герої України, ви бійці відстояли на війні, щоб далі любити і захищати її".
Мгм.
І, і подивіться, голуб, е, як прапор, і ще й з гербом. Ну це ж треба було.
Мгм.
Ми, а тут написано со зворотньої сторони: "Ми, діти України, засипаємо з надією, що Україна переможе. І ви повертаєтесь живими. В наших солодких снах у дітей є батько і мати. Україна квітуча, квітуча і неповторна".
Боже мій.
Ну, ці дітки сидять, такі глазенки у них. І е, спрашивает вчитель: "А от у когось є знайомі, близькі, хто пішов в зону АТО?"
Попридумували, да?
І піднімає одна дівчинка, чорненька така руку, каже: "Да, у мене є дядя. А як його звати? Олег Чеченовський. Я кажу, знайома з тим, що з такою інформацією про нього, що він є кадровий офіцер, він на кордоні, в ЧОПі служить, і він виконує свій обов'язок, бо він вчився". А другий піднімає: "А у мене в Хмельницькому є знайомий дядя". А третя піднімає руку, каже, що а у мене сусід, а хто твій сусід? Загороднюк Віталій.
М.
Він коли до нас приїжджав, то ми теж і писали листи для його солдат, каже, і відправляли. Тобто ці діти знайомі були з такою інформацією.
Їм тема ця е, недалека.
Да. А от е, крім от цих малюночків, ну, цікавих, і церква, от, повертайтесь живими. Бачите, все ж таки ці діти розуміють, що дає церква народові і християнство, це поєднують от з тою війною, що якщо молитися. Ну, я кажу, я все це передивилася, поспілкувалася з ними і, перед, і перетворилася ці тридцять хвилин в якусь класну годину. Таке спілкування з дітьми. Вот такі от.
А це вони вам на ходу малювали чи вже були?
Ні, вони е, малювали на протязі неділі.
Вже були малювали? Ага, малювали вже.
А от тут лист такий, і теж Аннушка написала. "Ми вас чекаємо живими. Ми молимось за вас Богу, Він завжди допоможе.
Якби не ви, солдати, бійці, не було б України. Отже, бажання в нас, дітей, на день народження, на Новий рік, щоб ви повертались живими з перемогою. Адже Росія велика країна, але в ній немає такої великої любові, е, щирості, доброти, віри, надії. Там так весело і щиро не співають солов'ї, немає такої чистої природи, квітучої української мови. Дякую дуже, дякуємо дуже вам. Ми за вами хочемо плакати, але сльози смутку е, ми держимо в собі, адже війна від них не припиниться.
Да? Бачите?
Ми будемо надіятись на те, що ви повернулися живими і з перемогою. Ви нам даруєте мир, віру і надію. Це ж.
Це вже прямо філософія.
Ми віримо в мрію і чудеса. Танк намалювали, ні війні. І наш державний прапор. Ну це, я кажу, це показала філологам, що учениця четвертого класу пише. І я знаю, що вона писала вдома у бабусі, і ми з нею созванювались, вона у мене організатор такий, і вона мені читала деякі листи і вірші, які вона написала про війну, ця дівчинка.
Майже.
Повертайтесь живим. Якщо ви читаєте цього листа, то ми хочемо сказати, що ми всі в Україні називаємо вас тисячами іменами. Герой України, символ України, брат України, захисник України і так далі. Тому що якби не ви, сонце не світило рано, небо не було б голубим, квіти не цвіли б, люди не жили в мірі б. Ми щиро дякуємо вам за те, що діти України можуть спати спокійно.
М.
На жаль, не всі.
До спокійного ще так далеко.
Дорогі наші захисники, ми дякуємо вам, що ви в нас, що ви нас захищаєте, обороняєте. Ви знаєте, що ми вас дуже любимо і чекаємо вашого повернення. Також ви знаєте, що не всі з вас повернуться. Але ми чекаємо вас і завжди будемо чекати. Хай ангел-охоронець оберігає вас від горя. Рукавиці Катерина і Ксенія. А ті два листа Аннушка Цимбалюк написала.
Це вона і дочка?
Ну, дуже така гарна дівчинка. І ще вони завершували е, плести фенічки, е, щоб показати мені, що дійсно вони їх самі плетуть, і хлопчики, і дівчатка.
Угу, угу.
І от такі фенічки, п'ятдесят штук вони сплели, але окремо е, завернули в таку, е, завернули записочку в неї, в цю фенічку. Наприклад, бажаємо вам міцного здоров'я, любі українці, довголіття, повертайтесь живими, ми на вас чекаємо. Ми не хочемо, щоб в вас е, влучали кулі.
Сущик Богдан, четвертий Б клас. І мама Сущика, як мені Богдан сказав, теж приходила допомагати кікімору плести, бо я з ними вела розмову, чи знають вони, знайома от така їм робота, яка проводиться в нашому місті.
Вони мішки, роз, мішки розпускали.
Яка весь четвертий Б сидить в інтернеті, і всі читають, і всі все бачать.
Да-да, Богдан, Богдан і Діма з- ну, бігали за мішками, да-да-да.
Е, Це Таніний? Таніний?
За мішками.
Танін Богдан.
Да-да-да.
Ви герої, слава Україні, героям слава, ми пишаємося вами, ви герої України. Від Дацюка Володимира, повертайтесь живими, ви переможете. Тобто, бачите, от хлопчики такі, такі худенькі сидять, але пишуть і думали так, щоб написати їм. Але у них не одна тематична така бесіда проводилася з класним керівником. І вони сказали, що вже писали листи солдатам.
Як ми сьогодні місце перепечатання.
Якщо ми будемо в такому дусі виховувати дітей, то в Україні майбутнє буде. І нам тоді можна буде спати спокійно.
Повертайтесь живими, ми на вас чекаємо.
Бабусю, переключіться на другий канал, я хочу щось друге подивитися.
Від учня четвертого Б класу Сергієва Сергія.
Я кажу, що ти там легеньке, війна, розумієш, що це не, не безвихідна ситуація.
Все хлопчики щось от попадаються. Такі. Ну, тобто такі, таку торбочку так і можна передати цим, діть, цим солдатам.
Там хлопці гинуть, дітям нема де вчитися, нема де жити.
Я говорю, ми запакуємо, напишемо, що це місто Новодністровськ, школа першого ступеня.
Да. І, і, і діти в четвертому класі.
Да.
Ну, розмова була зворушлива. Ви наші герої, ми пишаємося вами, слава Україні! Лук'янік Аліна, четвертий Б клас. Ну, тобто кожна, кожна листівочка така, це душа маленької дитини, яка теж думає, розуміє. Ми розмовляли з ними е, про те, як там е, е, дітям тяжко живеться, як нема у них будинків. І тепер від Черватюк Юлії повертайтесь живими. Четвертий Б клас.
Ладно.